Мамо, тобі потрібна моя допомога? Можеш щось зробити?
Ні, не треба.
Ну добре, я тоді пішла гуляти.
Ніякої допомоги, все самій приходиться робити. Хоча іноді ловлю себе на думці: ну ж бо, мені ж насправді потрібна ця допомога, але варто попросити доньку щось зробити, і починається справжній квест. Мама, а де це взяти? А куди це покласти? А що саме? Мам, мам, мам. І врешті, замість полегшення, я відчуваю втому й думаю, та ні, краще вже сама. Ні, дякую. І все ж таки глибоко всередині розумію, так мислити неправильно, бо саме в ці моменти ми можемо вчитися робити щось разом, вкладати час і сили у довіру, у справжню взаємодію і єдність.
Я ж питала, але якщо мама сказала ні, то їй же не потрібно. Чому мені здається, що це був тест, який я не пройшла?
В сім'ї, де зростає підліток, майже завжди є проблеми і непорозуміння. Чи це нормально? Я вважаю, що так, це не є проблемою. О, вітаю, Тереза.
Привіт, мама. А що тут таке?
А тут сюрприз, дивись, який порядок я навела. Коли заходжу в кімнату до дівчат і бачу цей безлад, то, звісно, в мене чешуться руки, щоб все це прибирати. Так гарненько у вас тут зараз.
Це, звісно, дуже добре.
То було стільки речей.
Але де всі мої речі? Мені важливо, щоб мої речі були там, де я їх поклала, навіть якщо це виглядає як безлад. Де мій блокнот, навушники?
О, навушники я бачила тут. Тільки без одного вуха.
А блокнот його що, взагалі немає?
Ні, блокнота не було.
Тепер це як квест, від якого я не знаю карту. Мамо, я ж просила тебе не чіпати мої речі. І взагалі, чому ти прибираєшся в моїй кімнаті? У мене тут свій порядок.
Я й гадки не мала, що вона буде так незадоволена. Я ж хотіла допомогти, хотіла як краще. О, Тереза, привіт. А чому ти знову в телефоні сидиш? Тобі що, зайнятися нічим?
Мамо, я ж тільки що закінчила прибиратися і повчилася.
І що це, привід сидіти в телефоні? Дитина має розвиватися, а не терпіти в телефоні сидіти.
Я же просто хотіла відпочити.
Ой. Мені здається, Тереза ну, постійно сидить в телефоні, і коли я це бачу, ну, мені дійсно сумно. Я хочу, щоб вона, ну, займалась чимось корисним.
Коли я реально щось роблю, то цього ніхто не помічає, але як тільки я беру телефон, одразу всі претензії.
Тереза, а що ти робиш на моєму ліжку, яке я тільки що поміняла постіль?
Та це просто, я просто присіла.
І ще й сухарики жуєш? Ми взагалі в кімнаті не їмо.
Мамо, да я просто... Що такого взагалі в сухариках?
Ні, ну ти не розумієш, що я витратила свій час, зусилля на те, щоб було чисто, особливо перед сном.
Вічно тобі щось не подобається.
Це прям дуже важливий пунктик саме для мене, щоб на чисте ліжко туди не сідати, не лягати в брудному одязі. І коли я бачу, як Тереза заходить, і прямо в цьому одязі, що вона була на вулиці, прямо туди сідає чи лягає, в мене просто шок і максимум зусилля, щоб не починати кричати на неї, на всю цю ситуацію. І я засмучує мене це і злить.
Це просто ліжко. Чому мама так переймається? Це ж не музей. Мам, я пішла гуляти.
Тільки до восьми, будь ласка.
Угу.
Нарешті взяла трубку.
Алло, мам?
Тереза, і що сталося? Чому ми трубку не беремо?
Ой, ти телефонувала, вибач, я тут загулялася.
Чому ти трубку не береш?
Mm, та я просто щось задивилася, не бачила.
У котрій ми домовляли, щоб ти була вдома.
Ну, нічого ж не сталося. Я просто загулялася. Ну, не розумію, чому мама взагалі це так турбує? Ну, загулялася на півгодинки.
Да, мене дуже засмучує, що вона зовсім не слідкує за часом, і якщо у нас є домовленість на певний час, то в мене це прям пунктик, що вона має його виконати. І особливо, особливо мене просто дуже дратує, коли я телефоную багато разів, і вона просто не чує.
Це ще взагалі не кінець історії. Потім, після цієї ситуації, вона взагалі до мене підходить.
Слухай, тебе так висипало. Це все через твої солодощі.
Мам, ну я тобі історію розповідаю.
Ти знаєш взагалі, що цукор, він уповільнює ріст? Ну, ти і так маленька.
Мам, ну ти взагалі мене слухаєш? Та це просто булінг. Чому батьки під час розмови зі мною кажуть речі якісь про мою зовнішність, про мій зовнішній вигляд?
Насправді, коли я роблю якісь зауваження донькам щодо їх там вигляду, зовнішності чи ще щось, я хочу допомогти їм. Тому що інші люди можуть тільки так подумати, але не сказати. Тому я хочу, щоб вони на це звернули увагу і просто допомогти. Напевно, є питання, як же всі ці проблеми ми вирішуємо? Наша відповідь – через відверті та щирі зустрічі. Ми їх називаємо щимджон-зустрічі. Це зустрічі, де кожен може поділитися наболівшим. Але головний момент, що кожен має слухати одне одного дуже уважно і визнати свою помилку. Особливо це стосується батьків – мати сміливість попросити вибачення перед дитиною. Терезонька, вибач мене.
Ти мене також вибач.
Здавалося б, це так просто, але насправді це одне з найважчих і найсильніших рішень у батьківстві – визнати свої помилки і щиро попросити пробачення у власної дитини. А як у вас? Чи були у вас подібні моменти? Як ви знаходите спільну мову з підлітком? Напишіть в коментарях. Ваша історія може допомогти іншим батькам не здаватися.